ГЕРОЇ ЖИТИМУТЬ, ДОКИ ЖИТИМЕ ПАМ'ЯТЬ ПРО НИХ. Москалик Іван Михайлович, старший солдат, військовослужбовець 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону легендарної 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився 20 травня 1968 року в селі Городниця Івано-Франківської області. Батьки Михайло Іванович та Марія Семенівна виховували трьох дітей. Крім Івана, ще сина Петра та доньку Марію. В 1975 році Іван пішов до місцевої школи, де закінчив 8 класів. Потім навчався в Миколаївському технічному училищі, здобувши професію кіномеханіка. Після цього отримав посвідчення водія в Городенківському СПТУ номер 31. Декілька років Іван працював кіномеханіком у селі Передівання, а в 1986 році завершив заочний курс Городенківської загальноосвітньої середньої школи. З 1986 по 88 рік проходив строкову військову службу в армії у місті Виноградів на Закарпатті. Демобілізувавшись, Іван продовжив навчання і здобув професію електромеханік по ремонту і обслуговуванню лічильно-обчислювальних машин. А в 1989-90 роках професію радіотелемайстер в Івано-Франківській радіотехнічній школі. Деякий час працював за цією спеціальністю, а потім електриком в місті Городенка. Коли після Революції Гідності ворог вдерся на наші території, Івана призвали до лав Збройних сил України. Він приймав участь у бойових діях в зоні АТО в районі Мар'їнки, Авдіївки та інших місцевостей окупованих Донеччини і Луганщини в період з 25 квітня 2015 року по 15 липня 2016 року. На щастя, Іван повернувся з пекла війни і отримав статус учасника бойових дій. Коли почалося повномасштабне вторгнення російських загарбників до України, Іван добровільно і без вагань став на захист батьківщини. 28 лютого 2022 року він прийшов до Городенківського територіального центру комплектування, вважаючи це своїм обов'язком як чоловіка і громадянина. Спочатку ніс службу в відділі тилового забезпечення при легендарній 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс», а потім у 8-му окремому гірсько-штурмовому батальйоні цієї бригади. Іван неодноразово бував на нульових позиціях разом зі своїми побратимами і брав участь у запеклих боях. На жаль, один з таких боїв став для нього останнім. 7 липня 2023 року внаслідок мінометного обстрілу поблизу села Берестове Бахмутського району, що на Донеччині, Іван загинув. Поховали героя у рідному селі в Івано-Франківській області. Іван Москалик на перший погляд здавався тихим, непримітним, маловідомим. Людиною, яка у нашій уяві не відповідає критеріям героя. Він не мав влади, слави, матеріальних статків. Однак Бог оцінює діла людини не за мірками інших, а за чистотою серця і душі, та називає їх блаженними. Господь в одну мить з непримітного і маловідомого чоловіка зробив великого і героя. Іван не бажав увіковічнити своє ім'я, пішов на війну не заради геройства, Він боровся з ворогом, щоб той не панував над нами і щоб майбутнім поколінням знову не довелося захищати Україну. Іван не встиг створити власну сім'ю і віддав найцінніше – своє життя за Україну, за її волю, за незалежність, за нас з вами. Перед тим, немов би прощаючись, прощавайте і пробачте за все.